Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері — найкраща порадниця, любов до вітчизни — ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти, склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи, взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що Вже ніколи не вернусь додому. Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Поплач за мною, сестро. Поплач за мною, сестро.